Привет, друзья! Сегодня я знімаю вам відео. Е, оце ось по цьому пакетику із дровами. Це, це дрова, так сказати, куповані. Куповані в магазині, можна сказати. Е, це вони йдуть у коптільню. Ну, ви бачили, там у мене є відео, обзор коптільні, тоді як я готовлю в тій коптільні. І, коротше, як я, як я купляв цю коптільню, мені в подарок накинули оцих дров. Виглядять вони, звісно, красиво. Кусочки такі, як надо, все, все чітко. Ну, ну, ці дрова ж десь з якихось відходів йдуть. Понімаєте? Мебельних відходів. Тирсоплита, там ще щось, там десь обрізали, щось перешаткували його і, то, і вкинули в пакетик, так сказати, безвідходне производство. Далі продають оці пакетики, я не знаю, скільки він стоїть. Розміром, коротше, він десь двадцять на, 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 на тринадцять, десь так. двадцять на тринадцять розміром він цей. Оцей пакетик. Коротше, смисл відео. Смисл відео такий, що ці дрова воняють. Вонь якась. Таке як, не знаю, я не можу вам якось його і описати, оцей запах оцієї, оцієї воні, оцих дров. Даже в пакетику їх понюхати. Я пробував їх запалювати. Дим такий ядкий, що, що якщо на цьому диму покоптить якесь м'ясо, сало, то його й собаки не будуть їсти, не те, що там ще щось. Таке, типа, наближене, як тирсоплита, щось якийсь такий запах непонятний. Ще, ще може десь, десь на якихось її кусочках ще й десь і лак може десь остався. А тоді воно в коптільні як розігріється, то вонь таку дасть там. Ну, короче, оце таке, друзья. Ви лучше, якщо будете там коптить щось, то лучше в сусіда підіть і гілку отпиляйте, яблучну, чи вишня, чи персик, чи що-нибудь. Спиляли і покоптіть на тій гілці, а таких пакетиків купованих не купуйте. Оце таке. Він, він мені прийшов у подарок, ну я, так сказати, його не використав, бо вонь неймовірна. Не знаю я вам, як його описати це все. Дерево, похоже, червоне таке, ну, мов би вільха, ну хто зна, що воно за дерево. Може, тут намішано ще з якимось деревом. Тут є таке, як гниляки якісь вони. Щось таке, кора є. Ну, Ну, короче, хто зна, що за дерево, я так определити не можу. Ну, ну на цвет червонувате воно таке. Ну, це такі куповані дрова. У вашого сусіда набагато лучше є дрова. Возьміть лучше в них. Тієї гілочки вам хватить на десять раз покоптить, якщо не більше. Ну, це таке. Все, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.